Доброго всім дня чи вечора, коли ти дивишся це відео. А, у мене сьогодні такий дуже насичений день буде. От, дуже багато заплановано. Різдво пройшло. Всіх ще раз з святами. А, зараз я їду в зал. Може, трошки там познімаю, покажу, що там за зал. Там є банька прикольна дуже. З такою м, сольовою кімнатою. От, потім у мене на першу годину стрижка. <laughs> Вже перед Новим роком треба постригтися. От. І далі треба забрати Настюшку з садочка і повести її на малювання. От. Ну, коротше, насичений день. Може, щось іще я, може, пропустив. Але дуже багато всього. Тому, думаю, буде цікаво. Виїжджаю з залу, не встиг нічого зняти. Дурдом на вулиці, така метель. Так що я не знаю, як зараз їхати, я не встигаю на стрижку. Так, дякую. Просто така завірюха. Хочете прикол? У мене завтра стрижка, не сьогодні. Просто капець. Я так летів, короче, на цю стрижку, щоб зайти, і мені сказали, що, блін, так ти ж завтра. А, всі плани наламало, короче, мені. Їду зараз за Настюшкою, забираю. І на малювання. Надіюсь, хоч сьогодні малювання. <laughs> Не завтра.
Нарешті подарунок можна розкривати.
Подарунок. Дось, що там несеш?
Так.
Ха.
Ну зачем знімати нас?
Та як зачем?
Ну сніг.
А?
Снігу багато.
Снігу багато так, да? Клас.
Пап, ми сьогодні, прикинь, на майданчик ходили і там, с- і там дорожку обчищали.
Да?
Глянь, нічого не обчистили.
Угу.
Просто капіндос якийсь.
Красота моя.
Ото
А що це?
Який шокер був.
Ну дивися, те, що ми вам на Новий рік даримо, а то, а то на входини.
Це? Десь. Це на Новий рік. А там на входини ще.
Ось оде.
А де на входини?
Ось оде, знизу.
Да.
Що ти?
Ми, ми ж
Хай, дай, дай,
Ось нам
спочатку же ж.
хай, хай.
А що таке входини?
новоселье.
А.
Не знаю, що таке входили, жопка маленька.
Такі стакани, давай под...
Ну відкрий, подивися, що ти?
Жопка маленька.
Така. Та тихенько, дось.
Пу-пу-пу.
Такі стакани.
Да, дуже
Як у ресторанах.
А.
Бачиш?
Да, я колись рано.
Понятно.
Ти підніми той пакет, понятно.
На, дуйки тяжелый.
Підніми. Важкі вони.
О, довжки.
Угу.
Драгоценні для драгоценных друзей. Ну, оце відкривай, Кать.
Да.
Сейчас.
А це що?
Це на Новий год.
Ага, та я, ви сразу спалились, коли я вам сказала, ж попросила вас.
Це цукором, це щоб у вас гарна була, Женя, а не та
А, а, ні,
Ага.
пластмасова.
подожди, так я ж хотіла.
Що ти хотіла?
Я ж хотіла, ви не...
А це для меду.
Ми купили до того, як ти хотіла.
Ну, так...
Ми купили два тижні тому.
Да, ми ще, ще
Так що
Ні,
раніше.
до поба.
ні, я хотіла тебе попросити, якщо в тебе є такий стаканчик для меду.
Маленький?
Ну, ну, сюди поставить, щоб
Є маленький, пластмасовий, да? Чайничок вам.
О, це хоч щось полезне.
мед налить.
Ми те...
Ти
Чайничок.
Чуєш, хоч щось
гуляй!
Ча чай, чайничок мені.
полезне. Чуєш, ми ти юного блогера заділаємо, але якщо вона норм...
А то?
буде себе нормально вести.
Ну, а Настя, а тобі що?
Чайничок.
Я знаю, що лампа.
Що?
Звідки ти знаєш?
Яка лампа дось?
А я вже бачила.
А ти ба, на глазном тебе подслушивать поставили.
Це обнова, це не лампа.
А ти ще й подсм...
Бач, Настя, в якому пакеті.
А ти ще й подсматриваєш.
Просто щоб воно...
А що це?
На.
А це що це? А ну розп...
А що це?
Це тобі палка, щоб по жопі тебе били батьки.
розпаковка, давай.
Ей, я не віддав.
Щоб ти слухала.
Ого, а це що таке
А це тоді мені.
А-а, ну
вообще, чуєш?
Насті лампа
віддавай.
Доця,
із села.
Спасибо, Дюшечка, Богданчик.
а ти що, а ти що, блогером будеш чи що?
Да.
А це вам, а, а це вам, а це вам.
Підписуй. А.
Дякуємо,
Клас.
Зай, ти оцю, оцю...
дякуємо.
Мені холодно, я замерзла, і мене чуть не здуло.
Чуєш? А я казав, нам щось подарять, а я не знав, що нам подарять.
Що, да?
Ну, ми ж обіцянки тоді що взялись.
Та я відки помню,
Забув?
Пап, пап.
якщо...
Що там покажи?
Папа, так ми друг другу
Чашечки.
Нам наборчик.
будемо сьогодні подарки дарити.
О, ні, ну це, це хоч чашки красиві, а то
І з блюдцями, там блюдця ще є.
Що, що? Що ти там сказав?
у нас, у нас чашки не, не очень.
Та блюдця там з самого низу.
Да, їх треба достати. Став.
Так, став назад наш пакет, нам буде так гарно нести. А пакети забираємо на слідуючий раз.
Папку, пап.
Так, да, забирай, Оля.
<laughs> Будете без... Будете без...
Розпаковку?
Да, я хочу розпаковку.
Oh my God. Я все, я вже в шокі.
І що ти будеш робити з цією лампою?
А що? Ти що, не знаєш?
Що?
Підставку скривай.
Jingle bell, jingle.
Але, Жень, треба оце сюди, щоб поняв, е, підключити цю ж. Вона на U S B.
Жень, а ти зможеш...
На.
Ага, ти теж зарядити.
Давай, хай ти Боді поможе це під цей.
Малу отвести.
Бодя, помогай.
Це для телефона, на.
Куда? Ні, я не зможу.
А, я знаю.
Біжить ху- через поле, через гай, біжить хлопчик, помагай.
Помогай. Ти що?
Диви. Це такий, знаєш, як у мами в церкві.
Щось води, блін, немає, короче. Не дали мені покупатися.
Ну, наконец-то!
Ну, наконец-то, наконец-то!
Наконец-то я дождався.
Сюда, Настя.
Так Юлька могла тобі свою віддати, вона не все одно не пользується.
Ти що, не бачив те, що на магазині вона поломана ножка?
Так вона. То інвести...
Ні, а то що в тебе дома.
То інвест...
Я собі, ну, оце ж така
Так це все. Так
А.
сама.
вона ж носить з магазину додому і назад.
А.
Бачиш, Юлька, вже телефон тут.
А тепер ми ту на магазин лишили.
Хоче вже попробувати.
А тепер ми ту лишили на ма...
Вона разноцветним мигає,
Не ори.
Я знаю.
Настя.
А я сьогодні, прикинь, як лоханувся, думав, що в мене сьогодні цей.
Я казав. <laughs>
Це просто капець.
Тепер ти будеш була.
Так летів, блін, з того зала, думав, в залі познімаю, короче, нічого не познімав в тому залі.
Це краще, ніж кукла, да?
Ну, конечно.
Ну, конечно.
Думав, банька буде.
Я ждала.
Та банька буде.
Так банька буде.
Ну, банька то буде, ну.
На.
Мені ще в Велес треба зараз.
Прикріпляй.
Бинг блэр, бинг блэр.
Женя, дай їй цю штуку, щоб підключити.
Павербанк.
А ви бачили, що колядка п'ятерку набрала вже?
А як його опускать?
Бачу.
Ні.
А як його опускать? А?
Зай, пусти!
А опускать як?
Будь ласка.
А опускать як його? Нижче трошки.
Та отут ось сюди є, тут відкручуєш і опускаєш.
Зай, забери руки.
А.
Хай Бодя зробить, бо він нервничає дуже сильно, він у нас нервний, бачиш? У нього ж скоро око буде тіпать.
Хе-хе.
Ну, конечно. Не тільки в мене.
Чи ж, бать, тільки ти тільки її розкрив, головне її не зламати зразу.
Та Женя, мовчи вже! Дай, дай
Баня.
А що ти хочеш?
павербанк або підключи.
Блочок треба.
А, отак, да?
Да. Щоб це, це ж типа для того, що у вас блекаут буде.
Став. Да, до речі, можна до павера підключати, буде на хаті, в хаті світити.
Що в мене тут? Ось цей блочок пойдет.
Настя, сейчас будешь включать.
Включай туди. Включай.
Где розетка? Дай телефон.
О.
Поставим тобі телефон сюди.
Тільки не включай телефон, бо, мабуть, він не заряджений.
Таке таке кардіо.
О.
А можна я попробую?
Ну-ну, Бодя, отойди.
Вау, вау.
Жень, диви, який чайник.
Угу. Сейчас подивимося.
Дивись!
Жень, диви.
Ма!
Але тут добавить яркості можна, де там?
Хорошо.
Он де, так?
Настя, нам з тобою треба йти зараз уже на гімнастику.
Все, все.
Ой, фу. На малювання.
Клас,
Тут, тут що, тут типа різні ці, да?
Ри... Да, разниця, та, ось де.
А, оце ось.
Вона і, вона і моргає, і це.
Да, да. Вона, до речі, під музику, поняв, вона типа цвіта міняє там якісь. Типа там якось.
А ось оце щось.
Ей, то ну віддай!
Ой, диви, який прикольний режим, бач?
О, це ж типа, походу під музику якось.
Диви, це ж саме такий штатив.
Ей, бей! Та ні, не під музику щось воно.
Ні, там якийсь, якийсь має такий блимать, поняв, то що блимає, гортай далі.
Ну, це щось таке, типа, як радуга там інтересне.
Раз. Чекай.
Клас, для сиру бомба ви купили.
Те, що то так, о.
Я якраз дивилась на таку.
Раз, раз. Її, коротше, включаєш, вона під музику якось так бахкає, поняв?
Ага. Ага.
Я ще свою, ще свою не пользуюсь, просто її поставила і все.
Ну, він обмежено придатний, типу, в нього
Ну, дось, ну що, ти довольна?
Да.
Що будеш робити з
лікування.
Для дитини вполне
нею?
В нього типу
хватить цієї лампи.
Що будеш робити з нею?
місяць має бути двадцять шостого нуль першого
Все.
Відоси записувати.
отримати лікування.
Неси її до себе в комнату, чи вона буде у- тут
Все, да?
Я так понял.
стояти.
Ні, до себе.
Ну, камні були.
Ну так забирай розетки, з розетки.
Камні вирізали, да.
Папа, а ну веселий?
Поняв, тут це крутиться, ти
На, дось.
А, ну то це ще не
На.
регулюєш це.
Ой, а, це.
конець, да?
Да, все.
Ну, я думаю, що ні.
Давай.
Поліція до мене
Язика така же феська.
Що ти робиш там?
Вона прибирає, щоб оце поставити.
Добре.
Да, в тебе тут, доць, е, всіда таке цей, да?
Що?
Їсти будете готувати? Чи завтра?
Та що, дурдом в тебе на столі, що?
Та який ще дурдом, ну папу, блін, нічого дурдом.
Їдемо в Велес. Будемо по тему.
О, все.
А що ти хочеш її, її туди підключити, доць?
Що?
Так ось вона туди наверх, її можна підключити, вон. Вон розетка в тебе, бач?
Женя, ти на баню сьогодні?
А, а на що його обманув, його стрижка?
Да.
Я обманула. Та він мені казав, що в нього стрижка.
І отут будеш включати, бачиш?
І що ти?
Да, я знаю,
Ось сюди включай.
Він дивився на ті, в телефоні і
от, да, я це знаю.
Але треба оце ставити обережно, щоб тобі пальчики не, не, це, не придавило.
сказав, що в нього стрижка.
Да, ми...
А ти що, хочеш на свій телефон знімати?
Так.
Да, вночі.
Ну.
Є бомба.
Жена.
А ми
Я думала, ти їй даєш камеру свою, Жень.
Ні, да потом,
Чекай.
Да, є.
потом, потом, потом я її, її тобі дам, доць.
І за її чехла не можу.
Ну, тако там.
За її чехла це я не можу. О.
А вона більше яркості не настрається?
Включи камеру.
Та щас не треба.
Отут ось сюди. Ні, це максимум, да.
Це максимум, да?
Я оце.
Просто це не білий світ, того воно, наверное.
Так ось сюди є.
Ні, це ти оце, доць, внизу там, типа, надо клацати.
А, це?
Да, ото. Ну це таких три основних цвета, поняв? Типу теплий, холодний.
А, я отакі.
Угу.
Я отаке хочу. Це саме красиве.
Але тобі треба, щоб тут темно було в хаті, щоб воно було видно, що происходит.
Давай, надо выключать.
Сміялися, що типу бюджет маленький був,
Проверим.
Вау.
ми хотіли.
Ну, бач. І його прикольно так кидати на стіну, типа, і щоб воно було як фоном вообще, типа, там щось знімати.
Воно ж просто біля вікна. Да, да.
Можна там.
А тут аж диви, які є цвіта, Жень.
Можна мені пісні буду знімати якісь.
Диви. Бачиш, червоний підсвітку можеш ставити під стінку.
Пісні буду знімати, коротше.
Отак.
Йдемо з братами в католическу церкву. Десь там ідуть на служіння. Зараз, я думаю, теж буде дуже цікаво. Такий тут якийсь пам'ятник. Митрополит Андрій Шептицький. Шептицький. Це йдемо сюди зараз. Та тут, брат. Та я знаю.
Боже наш, молимось тобі, Боже наш, молимось тобі, Боже наш.
Воїнського блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кир Володимира, Боголюбивого єпископа нашого Миколая, Деві приклоніте.
Тобі, Господи. Невже я їду додому? Одинадцята вечора. Завершилась наша баня. Сьогодні дуже був тяжкий день. Насичений. Так що дякую, що додивилися до кінця. Па-па.